Перетинався я з людиною на ім'я, ну, скажімо, Ігор. Так він працював промисловим альпіністом. Це ті люди, що висять на стіні на мотузках на такій висоті, куди я з ґрунта глянути боюсь. Викликає його до школи вчителька сина і каже: у вашого сина проблеми, і йому потрібно до психіатра. Бо на запитання, ким працює його батько, він відповідає, що людиною-павуком. На моє зауваження, що людина-павук – це вигаданий персонаж, він наполягає, що знає про це. Але тато теж людина-павук. В нього така робота, він цим заробляє. Ігор, той що альпінист, каже: син у нормі. Він був зовсім малий та спитав мене, ким я працюю. Я почав пояснювати, що працюю на висоті, розповів про мотузки, про страховки та про інше. Малий слухав, слухав та перепитав: ну, як людина-павук? Ну, добре, як людина-павук. От. Моралі в цій історії нема. А може і є.